Вітаю, дружні, познімаю трошечки Франківськ, бо йдемо зараз до ратуші. Та? Це просто останнє відео е, про Франківськ в цьому році. Та? Тому, думаю, насолоджуйтесь переглядом чи як. От у ратуші я давно не був, бо ми там були тільки, ну, на соці, а на ратуші вже давно не йшов. Тому та, цікаво.
Що плануєте готувати?
Ага, тут що якась реально. А, ну це, типа, це вже тут купа років. Щось тут є цікаво, та. Давайте я вам це все познімаю. Ага, але це для підставляння голови. Вставка. Так. Хвилиночка далі. Тако. Так, з Різдвом Христовим, цей номер дванадцять. двадцять двадцять три, чотири. двадцять двадцять чотири. Що заборонено? Що це таке Л двадцять? А, може той ворог. Ну, типа це пороється. З Новим роком двадцять двадцять чотири. Релакс. Типа скільки годин лишилось? Сніговичок не качок. Та-та-та-там-та-та-там. Такий зайчик. Як на піньяту похоже. Тан-тан-тан-тан-тан. Патрон. Хто тримає цей район? Yes, school. <laughs> І все? А, що тут є? Ага, другий. Друга частина. <laughs> Шрек. А, а чого він сніговиком, а не з фіоном? Дивно. Так, о, це наша гуцульська та кераміка. Прикарпаття ж імені Софії Русової. двадцять двадцять чотири. Так. Так. Ліцей, це все ліцей. Так. Тарасик. Молочне. Тан-таран-тан-тан.
Ти мене прикольно. Ти, до речі, в гості приїжджає, ти ж
Так.
Я ще сфоткаю. Це саме ялиночку.
А, це той з, з мультика. Та. Тара-та-та-та-та-та. Тара-та-та-та-та-та. Казкова карусель. Так, о, е, пря... печивні домики. Типа дома ем, із печення хатинки, типа, та. Так, ну, виглядає вже краще, ніж нічого. <laughs> Так, це головне. Так, такі. Я знав, що щось буде цікаве тут. Це сцена. Благо Девелопмент, не реклама, якщо що. Бо мені не заплатили. Що тут ми маємо? Що будуть такі новини? Так, на національна економічна сам пісні. Гуцулія. Гуцулія. Так, це десь. А, це у маєтку Святого Миколая, ні? А, знову. Драматичний тиран п'ятнадцятого Дженуарі. Жадан і собаки. А він уже встав уже? А то який тут Жадан якийсь інший. А цей мультфільм для мене крінж, та. Да. Так. До речі, моя ця, як то її. <clears throat> Коротше, ця. Ну, коротше, я забув яке. Коротше, похресниця любить цей мультик, а я взагалі не розумію, як можна. Мені це не цікаво. А тут utilization. Так. Утилізують. На переробку, так. Це так трясеться, що телефон не впустити. Е, мама хоче в цей костел Івано-Франківський піти з, е, до церкви. Подивимося, що там. Там, напевно, теж цікаво, гарна церква. Та я там давно теж не був. Е, Цікаво подивитися. Вона набагато більше, ніж у нас там вдома. Та. Ні, хоча теж у нас велика, але тут, ну, знаєте, свій дизайн, свій, свої хрести. Та. Коли запрацюєте? Так. А ось і вона, легендарна л- ратуша. Так. Суші. Суші бар.
Продукти. Думав, тут перший слуп чуть не ударився, ні, привиділося. Що у нас смачно і релігійна книга. Пека, пекарі бекері, це ж там, де у нас теж це є.
I could see a ray of light, a light that kept on shining through.
Ютуб, не кидай мені е, порушення авторських прав, будь ласка. Доведеться, напевно, міняти музику, якщо це заборонено використання, добросовісного використання, доведеться буде поміняти. Шаурма, тут, пам'ятаю, колись комікси продавали. Хм, дивно, помінялося. А, ресторан Франко лишився. А там далі Пасейдж Гандерберг. Яка велика церква.
Leave behind your heart and cast away. Just another product of today. Rather be the hunter than the prey. And you're standing on the edge, face up, 'cause you're a
Цьому просто походити. <clears throat> Ідемо по цій, щоб, бо ми вже по цій йшли. Ага, чи ми мали той во? Це ми йдемо, типу, до цього кінотеатру Люм'єр, та? Ютім. Утім, Утім. О, це цей, я якраз у двадцять першому році тут ходив, знімав вам контент.
Люм'єр, во. А ну що там за фільми зараз виходять? Нічого такого. Нічний заплив, Феррарі, Переліт. А я це видів в інтернеті, Аквамен. А ти же вийшов. Де вони що, крутять по колу одні ті самі фільми? Ну, напевно, якась нова частина. Та... <clears throat> Ні, ну серйозно, а хто буде на один на, на той фільм дивитися, який вже давно в інтернеті? Значить, це нова частина, логічно ж. Аквамен. Напевно, Аквамен два або Аквамен три, не знаю. <clears throat> Там ми прийшли, коротше, якийсь магазин Чарзілля. Я тут думав, що кальянна. Ну, класика. Жанра. Natural. Перукарня. Там, коротше, магазин Тоберес. Тоб, Тоберес, так як Валберес. Тільки своя назва. То, Тоберес. До речі, ви дружні самі просили більше влогів, ніж цих е, поїдання на камеру. Тому, тому мені самому цікаво більше такі формати дивитися, ніж ті поїдання, бо я поїдання сам не дивлюся, але хоча б там, хоч деколи можна якесь, можливо, щось вам хоч щось трохи поцікаве зняти, бо то, що в себе в селі, ну, нема що такого особо зняти, та, а тут хоч цікавіше щось. Мені тут, <laughs> мені тут більше подобається, ви зараз кажете, що ти сюди не переїдеш. Ну, от, сюди дорого жити, самі розумієте. Тому, та, ліпше десь сюди, на, на праздники, та, такі б собі приїхати, та вже, ну, жити тут, та, дорого, та. Це, коротше, до машини йдемо. Ну, що ж, дружні, підходить влог к кінцю. Навіть цей влог вийшов менше, ніж мої поїдання на камеру. Що ж, пишіть, що думаєте. Хочете ще влогів, чи хочете менше влогів, дайте знати в коментарях. Ну і все. Бувай, чи що.
Так, не забудеш знайти я ж копію той пістолет.